Друзі, вітаю! 2 жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні були перші приморозки. Ми вирішили довго не чекати, так як бджілки потрішки формують клубики, видко очертання. В будь-якому випадку в цей період вже можна гарантовано робити останню обробітку бджіл від кліща. Вирішили не тягнути, гарна погода, гарно працювати сьогодні, будемо працювати. Приготували собі на цей точок 2 літри теплої води, ой, 2 пляшки теплої води. Ми розбавляємо трішки з більшою концентрацією. Якщо рекомендують 1 грам амітраза, ну в нашому випадку зараз Оватокс, 1 грам, 1 мілілітр на 2 літри води, ми ж із практики завжди даємо трішки більше. Грубо говоря, даємо 1 мілілітр на 1,5 літри води. Приготовили дві пляшки, так одної пляшки тут, скоріш за все, буде мало, так як ми зазвичай використовуємо росинку, вона розпилює більше, ніж рекомендовано, 10 мл на улочку. Ми робимо то росинкою, ну і отак підготувалися. І хотіли би сьогодні обробити. Значить, Машенька мені тут набрала 1 мл. Так, зараз це бризнемо в воду. Так, це поки що покладу в сторонку. В 10 сімей на цьому точку поставив планшети для того, щоб подивитися, яка там осип, так як цього року осипі побільше, ніж були в попередні роки. Обробляли трішки більше, ніж зазвичай. І зараз проаналізуємо, що залишилося. По стану сімей предварительно все в порядку. Сім'ї не просіли, займають як зазвичай, там, ну, коротше, не нуждаються дев'ятирамочники в скороченні. Так що не говорить нам о якомусь просіданні у сімей, значить, можливо, обробітка пройшла вдало. Цього року нам компанія Лисонь Україна, коли у нас були, привезли от такий спрей, ой, кажу спрей, розпилитель. Наші два вже вийшли із строю, вже барахлять, зараз будемо новеньким робити. Так, значить, яка процедура? Відкриваємо сім'ю, ну і дивимося, що да як.
Так, бачимо, що бджілки формують клубики. Видко, як вони спустилися трошки нижче.
Угу.
Треба нам все позабирати,
Угу.
бо не попаде. Ну, основна пчола якраз тут і сидить, де у нас є ця бумага. Що за бумага, хто не знає, цього року ми обробляли інтенсивно спреєм саморобним від кліща з розчином амітразу, ставивши лист такої бумаги і оприскуючи за рахунок розпилителя на лист. По результатам осипи кліща дуже якісно себе зарекомендувала, також і мабуть свої якісь плюси. Швидка робота з цим, довольно мобільна вона, так як невеличкий флакончик завжди можна мати на пасіці, він не вивітрюється, він стоїть та стоїть. Збултихали, набризгали на лист бумагу, пройшла обробітка. Також дуже зручно таким обробляти за рахунок того, що цей папір не контактує напряму з самою рамкою, чи з розплодною частиною, чи з медовою. Чим це зручно? Тим зручно, що в тих місцях, де стоїть зазвичай полоска, будь-яка, чи то на тофлувалінаті, чи на флуметрині, чи на амітразі, чи на чому би не було другому, бджілки в тому місці завжди зазвичай ну, ті ячейки, скажімо так, чистять. Якщо то розплід, то розплід звідти повиносять і викинуть. Якщо то медові, то перенесуть звідти корма в більш другі, ну так як їм ця полоска воняє, і їм незручно там знаходитись. Бачу, починають я так красиво виділятися.
Угу.
Тут же цього не происходить. Це один із плюсів. Другий плюс такої обробітки за рахунок листа і спрея. В будь-якому випадку площа робочої поверхні набагато більше, ніж то полоска. Якщо ми беремо полоску, нехай навіть три полоски на таку сім'ю, як ми ставимо, там площадь буде в три рази, мабуть, менше, ніж такий лист бумаги. І це приводить к тому, що контактної площі, де бджоли мають можливість задіти тот листок, набагато більше. І ще чим воно добре, коли от листок так стоїть, бджоли, коли його гризуть, шелуха вся паде зверху донизу, скажімо так, теж приводить к тому, що шелуха паде на других бджолок, і якщо на них є кліщ, теж обробляється так бджола від кліща. З полосками трішки, скажімо так, не так получається ефект, нежели при такій обработці. Так що в будь-якому випадку такий спрей таким методом обробітки має місце бути. На сьогоднішній день в інтернеті вже різні є хлопці, котрі таким подобним спреєм обробляють по-різному. Хтось просто пшикає, хтось якось інакше. Але мені все ж таки логічно Більш обґрунтовано такий обробіток більш ефективний, ніж приснути просто отак зверху на сім'ю. Добре, друзі, будемо обробляти. Так, давайте провіримо, що воно. О, так, доволі гарна у нас струйка. Не будемо теж перебарщувати.
Угу.
Ну, якось так. Завтра потім подивимося на кількість осипу. Не хотілося б його, друзі, там побачити. Ну, в будь-якому випадку якийсь та буде. Ну, будемо сподіватися, що не дуже багато. Так, працюємо далі. Так, треба трішки подути, сховати. Бджілка вже полусонна, вже така спить.
Угу. Угу.
Така їх поведінка на сьогоднішній мороз. Це дуже, скажімо так, мені подобається така поведінка. Комусь вона добра, комусь вона не добра. Я об'ясню, обґрунтую, чому вона мені подобається. Так як така поведінка може привести тільки тих бджол в такий стан, котрі не мають розплоду. Так як ті, котрі мають на даний період розплоду, вони мусять тримати в гнізді більшу температуру. А повишена температура не дасть їм знаходитися в такому стані, так як це просто-напросто навколишнє середовище приводить їх в такий стан. Пониження температури, тіло у них охлаждається, і отакий у них анабіоз, ну, який происходит в зимний період. В центрі клуба нужна температура для підтримання матки в комфортних умовах, а зверху вже, ну, вот такий стан. І це сигналізує відсутність розплоду. Так. Так, друзі, ну по великому рахунку тут більше показувати нема що, так як робота буде одна і та же.
Угу.
Ну, просто вже одну ще сімейку з вами обробимо, а вже завтра подивимося на кількість осипу і проаналізуємо наші дальніші дії.
Угу.
В будь-якому випадку цього року, не цього року, а весною наступного року потрібно буде не чекати розплід, а все ж таки провести обработку до печатного розплоду. Ну, не може її буде нехтувати в 25-му році, так як цей рік в будь-якому випадку наші обробітки не заберуть всього кліща, і якщо його залишити до печатного розплоду, все приведе к... О, а що це? Вибачаюсь. <laughs> Тут такий фіксатор, а я його случайно закрив. Воно приведе к розмноженню, якщо його не забрати ті залишки кліща. Так що, можливо, навіть цю процедуру будемо робити трішки завчасно і декілька разів навесні. Не будемо один раз робити, а можливо зробимо два рази і трішки завчасно. В будь-якому випадку це буде, скоріш за все, спрей. Можливо, пластини, можливо, спрей. Ну, вже будемо бачити по сезону, що тут. А, хоча тут не стоїть забирати. Так, обробляємо. Непогана, кстати, росинка вся.
Угу.
Плавно так подає. От тільки оце проблема.
<laughs>
Плавно подає. Все, друзі. Так будемо обробляти. Скоріш за все, обробимо сьогодні всіх бджіл, так як ну, така погодка в даний період часу рідкість, і краще працювати в такій гарній погоді, коли трішки сонце світить, не паде нічого, не дує, ніж то робити в той період, коли і дує, і дощ падає, і тому подібне. Так що, друзі, не забувайте за це. В будь-якому випадку цю роботу потрібно зробити, так як. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!